Підняття цін в двадцять п'ятому році. Е, вже вступив е, в дію закон про підняття обов'язкового, е, авто, обов'язкової автоцивілки. Тому з першого січня е, все, е, вся автоцивілка подорожчає на п'ятдесят відсотків. Е, Ми спілкувалися з м, компанією, в якої страхуємо всю техніку, вс- е, всі автомобілі, і вони нам е, так привідкрили з- е, більш детальнішу інформацію, розповіли. Виходить, що е, в страховці, конкретно я говорю за цивілку, е, є е, певна градація цін, тобто нижче якої м, е, і вище якої, верніше, вище ми можемо продавати, нижче ми не можемо продавати. Тобто, наприклад, якщо раніше там е, було застрахувати е, тягач там чотири тисячі гривень, ну там повністю сцепку там чотири тисячі гривень, зараз буде коштувати шість тисяч гривень. Це неприємні новини як і для перевізників, так і для е, аграріїв, тобто всіх, в кого є. Та, в принципі, це для всієї України неприємні новини, тому що це буде стосуватись кожного. Чому вони так зробили? По їхнім словам, того, що дуже багато ем, Д Т П і суми, які покривали, наприклад, раніше коштувало там для машини, звичайно, скільки там шістсот, п'ятсот, вісімсот, до тисячі гривень, це прям вау, страховка мала бути. Е, І цих сум е, всі брали саму дешевшу, і цієї суми не вистачало при Д Т П. Завжди не вистачало, не вистачало. Суди для того е, нам пояснили, що держава піднімає зараз цю суму для того, щоб збільшити е, більшу суму компенсації, для того, щоб не було ніяких спорів. Е, Тобто, якщо ви раніше платили там тисячу гривень, ну ми говоримо за сцепку, це було там чотири тисячі гривень, зараз буде шість тисяч гривень. М, Чи можна купити її дешевше, ніж шість тисяч гривень? Нам пояснили, що м, між компаніями страховими в них є мінімальна вартість, нижче якої вони не мають права продавати. Но якщо вони її будуть продавати, вони будуть сплачувати штраф. Тобто е, є така інформація, що деякі компанії страхові будуть продавати дешевше дозволеної ціни для того, щоб заманити зараз побільше клієнтів. Е, Тим самим вони отримують штраф, але вони готові його заплатити для того, щоб е, взяти максимальну кількість клієнтів. Е, Що ви скажете з приводу цього? Як ви відноситесь до підняття цін? Чи краще залишити все як було? Чи все-таки краще підняти цю ціну для того, щоб розуміти, що якщо в тебе в'їде будь-яка машина, то тобі компенсують всю вартість, а не просто дадуть тобі там е, п'ятдесят тисяч гривень, а в тебе там е, сталася ситуація на там двісті і сто п'ятдесят ти маєш е, там випрашувати в цього водія, який вдарив, якщо в нього цих грошей нема, через суд вирішувати. Ну, коротше, це тяганина, мені здається, ні до чого.